Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую вам за першу тисячу на каналі, за вашу підтримку, за донати, за репости, за вподобайки. Це все дуже допомагає розвитку мого каналу. Ще раз дякую. Сьогоднішня наша з вами практика буде на плечові та на тазостегнові суглоби. Ось таке незвичне поєднання, але я сподіваюся, що вам сподобається і ми класно з вами попрактикуємо. Тому без зайвих слів починаємо! Починаємо з такого положення. Коліна разом, таз на п'ятах, підкрутили одразу таз, розслабили поперек, зробили повний глибокий вдих, ручки через боки вгору, пальці перехрещуємо і долоні назовні, підборіддя до грудей, видих. Вдих і м'яко похитались корпусом та руками праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Зафіксували ручки в центрі, глибокий вдих, м'яко піднімаємо руки вгору і на видиху відпускаємо їх через різні боки, видих. Прекрасно. Залишаємо руки внизу на стегнах, голову повертаємо до лівого плеча, повний глибокий вдих і на видиху м'яке півколо від лівого плеча до правого видих. Вдих і з видихом від правого до лівого. Вдих і з видихом. І заключний тут вдих, видих. Повертаємо голову в центр. Є. Тепер розкриваємо руки в різні боки і м'яко розігріваємо кистьові суглоби. Обертаємо їх в один бік, плечі при цьому не підтягуйте, відпускайте вниз, спинка повністю рівна. І тепер в протилежний бік, так само з найбільшою амплітудою, яку ви зараз можете собі дозволити. Кисті продовжують працювати, підключаються лікті. І не затримуйте дихання, продовжуйте кожен вдих та видих робити тільки через ніс. І навпаки, наче щось зачерпуємо. Прекрасно. Тепер долоні ставимо на плечі, робимо повний глибокий вдих, з'єднуємо лікті перед собою і на видиху через боки відпустили назад та вниз. Вдих вгору і з видихом. Вдих вгору. І ще вдих. І заключний глибокий вдих. І розкрили видих. Прекрасно. Тепер те ж саме, тільки в інший бік. Глибокий вдих через боки. І на видиху спинку трошки округлили, лікті перед собою. Вдих через бок. І з видихом вперед. Вдих. І ще вдих. І заключний вдих. Добре потягнулись з видихом. Відпустили плечики, розкрили руки знову, долоні вгору і м'яко розкриваємо, пропрацьовуємо знову ж таки плечові суглоби, назад обертаємо руку.
Так. І тепер пальці знову витягнулись, долоні вниз і так само назад, тільки з більшою вже амплітудою дозволяємо піти глибше, вмикаємо м'язи спини і збираємо лопатки в центрі. Прекрасно. Виводимо тепер ручки в центр, пальці перехрещуємо і знов повертаємось до кистьового суглобу. В один бік і в інший бік. В один бік і в інший бік. Є. Руки вирівняли. Права рука зверху лівою, хрест-нахрест, великі пальці вниз, всі інші ми перехрещуємо. Плечики внизу, спинка рівна, глибокий вдих і на видиху виринаємо назовні, вирівнюємо лікті, видих. Вдих, пірнули всередину і з видихом назовні. Вдих всередину і з видихом назовні. І ще один вдих. І з видихом назовні, добре повністю вирівняли лікті. Тепер обережно пірнаємо і повністю звільняємо руки. Тепер навпаки, ліва зверху, великі пальці вниз, інші перехрещуємо. Вдих. І на видиху виринаємо, повністю вирівняли видих. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. І з видихом повністю вирівняли лікті. Є. Пірнули і повністю звільнили ручки. Чудово. Відпускаємо. Тепер ми розкриваємо ноги трошечки ширше, таз так і залишається на п'ятах, коліна в різні боки. І зараз руки ми ставимо на тильний бік долоні, пальцями до себе. Таз трошечки відірвали, дали вагу більше на руки, але лікті при цьому рівні. Робимо глибокий вдих. Головний момент, що ми не повинні відривати наші, наш тильний бік долоні від килима взагалі. Залишаємось тут, глибокий вдих і на видиху трохи округлюємо спинку, подаємо вагу назад, але руки не відриваємо, видих. Вдих, повернули вагу на тильний бік долоней і з видихом назад. Вдих і з видихом назад. І ще вдих. І з видихом. І заключний. І вагу дали більше назад, спинку округлили, видих. Залишаємось. п'ять, чотири, три, два, один. Вагу даємо на руки і обережно їх звільняємо. Пальці перехрещуємо і знову вперед та назад. Вперед і назад. Є. Тепер те ж саме майже робимо, тільки тепер на долонь ставимо пальцями також до себе. Мізинчик з мізинцем зустрічаються. Залишаємось тут, лікті рівні, вага на долонях, глибокий вдих і на видиху знову округлюючи спину, підкручуючи таз, ми не відриваючи руки від килима, йдемо вагою назад. Вдих знову на долоні і на видиху назад, лікті рівні. Вдих і з видихом. Якісні мікрорухи. І видих. І ще один вдих. І вага позаду, видих. Фіксуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Вагу дали більше на долоні, обережно звільняємо руки. Знову пальці перехрещуємо вперед І назад. І вперед. І назад. Прекрасно. Тепер сідаємо тазом на килим, ноги виводимо вперед. Стопи у нас фіксовані, добре зачепились за килим, спинка рівна. І глибокий вдих, ми руки заводимо назад, долоні залишаються на килимі, мізинець до мізинця, у нас великі пальці назовні. Залишаємось тут, розкриваємо добре плечовий пояс і грудний відділ вгору. Чим вище будуть наші груди, тим легше нам буде розкрити плечовий пояс. Як тільки ви провалите груди, плечі автоматично заваляться вперед. Нам цього не треба, треба все навпаки. І зафіксували себе тут глибокий вдих, ввімкнули прес. І на видиху ми тазом та ніжками йдемо вперед, руки не рухаємо. Видих. Залишаємось в зручному положенні. І знов зафіксували центр, тримаємо себе вдих. І з видихом груди трохи вище, розкрили плечовий пояс, видих. Вдих. І ще вдих. І заключний глибокий вдих на міліметр ще, тазом та ніжками трохи більше вперед, груди вгору, видих. Тепер вімкнули центр, напружили прес, глибокий вдих і підтягуємо руки, видих. Прекрасно. Трошечки звільнили руки, плечі розслабили, долонями зачепились за коліна, вдих. І компенсація прогинів, округлюємо спинку, видих. Вдих, підтягнули себе вгору, на видиху розкрили трохи ширше коліна і корпусом та животом йдемо між стегон, ввімкнули лопатки і лікті зігнуті, плечики внизу. Є. Тепер трохи більше ускладнюємо цей момент. Залишаємося так само тазом на килими, стопами зафіксували себе. Руки заводимо назад, пальці перехрещуємо і розвертаємо назовні. Так само у нас великі пальці назовні, мізинці всередині, розкриті в нас плечі. Неправильний рух, якщо ми закрутимо наші руки, але плечі будуть дивитися вперед. Нам треба розкрити так, щоб плечовий пояс повністю розкрився. І відпускаємо долоні на килим. Знов зафіксували прес, витягнули груди вгору, глибокий вдих і знову тазом та ніжками пішли трохи більше вперед. Видих. Фіксуємо, залишаємось. Вдих. Вдих. І ще вдих. Тазом та ногами порухали вперед, грудьми вгору, видих. І заключний глибокий вдих. І тепер тут вдих, напружили прес. І на видиху м'яко піднімаємось вгору, видих. Знову руки на коліна, вдих, компенсація прогинів, округлили спинку, видих. Вдих, підтягнули себе в центр. І на видиху пішли рівною спинкою, лопатками назад, плечами вниз, видих. Прекрасно.
І тепер переходимо в нейтральне положення. Є. Так, зараз порухайте трошечки плечима. Сподіваюся, що у вас вже добре розігрілись плечові суглоби. Руки тепер повністю вільні. Вони нам ще сьогодні дуже сильно знадобляться. Тепер ми переходимо в позу стола і далі увагу приділяємо розігріву наших тазостегнових суглобів, а потім все це будемо з'єднувати. Переходимо в позу стола. Долоні під плечима, коліна під стегнами, поперек у нас в нейтральному положенні і також потилицю ми не затискаємо. Шия продовження хребта, залишаємось в цьому положенні. І тепер підтягуємо праве коліно до грудей, спинку округлюємо, глибокий вдих. І на видиху права ніжка рівна, пальцями в підлогу, назад видих. Вдих до себе. І з видихом назад. Вдих до себе. І з видихом назад. І ще один вдих. З видихом. І заключний вдих. Права ніжка залишається рівна. Видих. Відпускаємо праву ногу на великий палець ноги. Таз тут зараз буде закритий, не розвертайте його і вагу розподіляйте на три точки опору. Глибокий вдих. Піднімаємо праву ніжку стримано вгору, вище таза, видих. Вдих вниз. З видихом вгору. Вдих вниз. З видихом вгору. Вдих. З видихом. І ще один вдих. І праву ногу вище таза. Видих. Тепер підтягнули праве коліно до грудей, вдих. І м'яко за годинниковою стрілкою обертаємо, розігріваємо тазостегновий суглоб добре в один бік. Намагаємося це зробити з найбільшою амплітудою. Видих. Видих. Головне, не затримуйте дихання і не завалюйтесь на одну або іншу руку. Розподіляйте вагу. І ще декілька разів обертів в цей же бік, і після цього в протилежний. Так само, коли коліно збоку, у нас найбільша амплітуда. І відпустили коліно, перейшли в позу стола. Тепер те ж саме на лівий бік. Підтягнули ліве коліно до себе, округлили спинку, вдих. На видиху ліва нога рівна, пішла назад, видих. Вдих до себе. І з видихом назад. Вдих до себе. І з видихом назад. І ще один вдих. З видихом. І заключний вдих. Ліва ніжка залишилася рівною, стопа флекс є. Відпускаємо лівий великий палець ноги на підлогу. Тримаємо глибокий вдих, таз закрили, стриманий рух, ліва нога вгору, видих. Вдих вниз. З видихом вгору. Вдих вниз. З видихом вгору. І ще один вдих. З видихом.
І заключний вдих. На видиху вгору, трохи вище таза. Підтягнули ліве коліно до грудей, вдих. І тепер так само проти годинникової стрілки обертаємо тазостегновий суглоб, видих. Видих. Дозволяйте своєму тілу, звільняйте його, не затискайте. Видих. Видих. І ще декілька разів в цей же бік. І після цього змінюємо напрям руху. І ще декілька разів. Чудово. І відпускаємо так само ліве коліно. Так, трошки тазом порухали праворуч та ліворуч, просіли, отак, щоб потягнулась бокова поверхня стегна правого та лівого, і зафіксували себе в центрі. І тепер це все з'єднуємо, прям переходимо в динамічну практику. Підтягуємо ліве коліно до грудей, округлюємо спинку вдих і глибокий випад на ліву ногу, просіли вниз, видих. Довернули стегно, закрили його, витягуємо бокову, не бокову, передню поверхню правого стегна, на ліву ніжку просіли вниз. Тепер відпускаємо нашу ліву руку, ми переводимо її всередину, у нас ліве коліно залишається назовні. Лівою ногою можна зробити невеликий крок ліворуч для ще кращої рівноваги. І тепер ми розподіляємо свою вагу між двома точками опору, між лівою стопою та своїм правим коліном. Ми килим наче розтягуємо по діагоналі і залишаємося в цьому положенні. Робимо повний глибокий вдих, дотягнулись і на видиху м'яко згинаємо лікті, динаміка видих. Вдих вгору і на видиху. Вдих вгору і з видихом. І ще один вдих з видихом. І заключний вдих. І переходимо повністю в ящерку на передпліччя вниз, видих. Якщо не достаєте до прям передпліччями, то можна залишитися на зігнутих ліктях, можна підкласти спеціальні блоки для йоги, можна залишитися так. І залишаємося, розслабляємось, продовжуємо тягнутися від попереки до маківки однією рівною лінією. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер внизу вдих, на видиху піднімаємось на рівні руки, або просто їх вирівнюємо, якщо ви згинали. Є. І тепер що ми робимо? Залишаємось так, робимо глибокий вдих, пірнаємо лівою рукою під ліве стегно і ліву руку тильним боком ставимо на поперек. Зафіксували вагу, відчули центр, глибокий вдих, відриваємо праву ручку, ставимо долонь в долонь, видих. Фіксуємо себе, вдих. Вдих.
І ще вдих. Відпускаємо руки вниз, вдих. І просідаємо тазом ще глибше видих. Тут глибокий вдих, дотягнулись руками вперед, поставили себе на активні пальці, видих. Дотягуємо передню поверхню правого стегна, відпускаємо себе трошечки глибше. Вдих. Вдих. І ще вдих. Заключний глибокий вдих, повертаємо руки і долоні під плечі, видих. Дотягнулись, трошечки похитались праворуч та ліворуч, зняли напругу, якщо вона з'явилась. І тепер трохи більше ускладнюємо. Залишаємо ліву стопу тут, ліворуч, у нас прямий кут, це дуже важливо. Не переводьте коліно вперед, не робіть гострий або навпаки тупий, коліно не заводьте назад. Коліно над кісткою, над п'ятою. Праву ніжку поставили на півпальці, активували праве коліно, ввімкнули правий квадріцепс, довитягнули за маківкою ще більше, зробили глибокий вдих і ліва рука знов пішла під ліве стегно, тильним боком на поперек, видих. Відчули в собі силу, відчули баланс, вдих і відірвали праву ручку, долонь в долонь, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Відпустили руки вниз, вдих. Обережно відпустили праве коліно, праву стопу і зробили звичайний крок лівою ногою назад, повернулись в позу стола, видих. Похитали тазом праворуч та ліворуч. Впевнена, що ви зараз дуже сильно відчули свій лівий тазостегновий суглоб, але в такому, знаєте, приємному контексті. Є. Тепер те ж саме будемо робити на іншу ножку. Підтягнули праве коліно до грудей, вдих і зробили величезний крок вперед правою ногою в глибокий випад. Просіли максимально, дотягнулись, залишаємось. І праву руку переводимо в центр всередину. Праву ногу, праву ногу трошечки праворуч, фіксуємо. І глибокий вдих, на видиху м'яко згинаємо лікті, йдемо вниз, видих. Вдих вгору. І на видиху вниз. Вдих вгору. І з видихом вниз. І ще вдих. З видихом. І заключний вдих. Довитягнулись за маківкою, спинка рівна. І на видиху пішли на передпліччя, видих. Залишаємо себе тут, фіксуємо, добре дотягуємось, тримаємо звід правої стопи, не завалюйте знову ж таки коліна та стопу праворуч. І ще вдих. Вдих.
І заключний вдих. І тепер внизу вдих, знову вирівнюємось, долоні під плечі. Видих. Є. Дотягнулись. І тепер пірнаємо правою рукою під праве стегно, глибокий вдих, руку на поперек ставимо обережно тут з плечовим суглобом. Перший рух найважливіший. І на видиху відірвали ліву долонь. Видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо руки вниз, вдих. Обережно звільняємо. Дотягнулись. І можна трохи похитатися, зняти напругу, якщо вона з'явилась. Глибокий вдих, довитягнулись знов за маківкою, спинка рівна. І на видиху крокуємо руками вперед, на активні пальці, видих. Фіксуємось, вдих. Вдих. І ще вдих. І тут вдих, долонями знов підійшли собі під плечі. Витягнули, дотягнули передню поверхню лівого стегна, видих. Є, зафіксували. Правою ногою добре зачіпляємось за килим, ліву стопу поставили на півпальці, відірвали ліве коліно і глибокий вдих пірнули знову правою рукою під праве стегно на поперек, ручку виклали і обережно відриваємо ліву руку, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо руки вниз, вдих. Обережно відпускаємо ліве коліно, ліву стопу на плюсна і звичайний крок правою ногою назад, поза стола, долоні під плечі. Похитались тазом праворуч та ліворуч, розслабились повністю, видих. Тепер розкрили коліно трохи ширше килима, таз посадили на п'яти, не відриваємо, прям добре його висадили і потягнулись руками вперед, баласана поза дитини. Повністю розслабляємося, відпускаємо всю напругу, відпускаємо таз, стегна, можна животом трошечки більше похитатися між стегон. І штовхнути праве ліве плече вниз, розслабити також спинку, видих. І три цикли вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. М'яко через округлу спинку піднімаємось вгору. Хребет за хребцем, в останню чергу голова, видих. Прекрасно, думаю, ви трошечки вже відпочили, і тому можна продовжувати, ще трохи залишилося. Мені здається, що наступні асани трохи легше для тазостегнового, але трохи важче для нашого плечового суглобу. Тому перший рух, коли ми будемо знову ж таки заводити руку, він найтакий м'якіший, найобережніший. Так, знаєте, обережно підходьте і відчувайте, чи зараз тіло дає вам це зробити. Не перенапружуйте його.
Так, переходимо знову в позу стола. Угу. Підтягуємо ліве коліно до грудей, глибокий вдих. І знову крок лівою ногою вперед на глибокий випад. Ліву ніжку знову трохи ліворуч змістили. І залишаємося в цьому положенні. І ліву руку знов заводимо всередину. Залишаємось тут. Глибокий повний вдих. Добре спираємось на ліву стопу, на праве коліно. Обіймаємо лівою рукою ось цей, про це я рух кажу, він дуже перший і обережний. Ми заводимо з зовнішнього боку, обіймаємо коліно і заводимо ліву руку назад. Праву ручку обережно відриваємо, долонь в долонь, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Обережно відпускаємо руки, вдих. І потягнулись, добре спинку вирівняли, видих. Ускладнюємо, залишаємось лівою стопою так, добре прям зафіксували її на килимі. Праву стопу поставили на півпальці, вирівняли праве коліно. Тримаємось, відчуваємо баланс. Глибокий повний вдих, ліва рука знов з зовнішнього боку обіймає коліно, вдих. Права рука пішла на поперек, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. Відпускаємо ручки вниз, вдих. Відпускаємо праве коліно, праву стопу і крок назад лівою ногою в позу стола. Похитали знову праворуч, ліворуч. Зараз відмітьте для себе, яка з цих асан була для вас легша, яка складніша. Не скажу, що тут не розкривається тазостегновий суглоб, але для мене особисто плечовий більше тут працює. Те ж саме тепер на інший бік. З пози стола. Так, вирівняли поперек, підтягнули праве коліно до грудей, вдих, крок правою ніжкою вперед, просіли глибоко вниз, видих. Праву стопу трохи праворуч, пам'ятаємо про це, буде легше. Праву руку всередину заводимо. Відпускаємо себе вниз, дотягуємо, робимо глибокий вдих. І тут перший, знову ж таки, обережний рух тепер на цей бік. Ми обіймаємо правою рукою праве коліно і ліва рука пішла назад, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Обережно відпускаємо руки, вдих. І потягнули ще більше, пішли глибше, видих. Є. Тепер приготувалися ускладнювати. Ліву стопу поставили на півпальці, ліве коліно вирівняли. Глибокий вдих, обійняли знову правою рукою праве коліно з зовнішнього боку, ліва рука пішла назад, видих. Фіксуємо вдих.
Вдих. І ще вдих. Обережно відпускаємо руки вниз, відпускаємо ліве коліно, ліву стопу і звичайний крок правою ніжкою назад, в позу стола повертаємось, видих. Похитались тазом ще більше, прям добре завели його ліворуч та праворуч. І ще декілька разів. Є. Прекрасно. І перейшли тепер в позу, коли у нас коліно разом, таз на п'ятах. Підкрутили таз, зробили повний глибокий вдих. І з видихом, як на самому початку, пальці перехрещуємо, розвертаємо долоні назовні, округлюємо спинку, видих. І похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І ще декілька разів зафіксували ручки в центрі, глибокий вдих, піднімаємо руки вгору і на видиху через боки розкриваємо їх вниз, видих. Зафіксували долоні на стегнах, витягнулися за маківкою ще більше, пам'ятаємо, підкручуємо таз, голову повертаємо до лівого плеча вдих і м'яке півколо від лівого плеча до правого видих. Вдих і з видихом навпаки. І ще вдих. З видихом. І заключний вдих. Видих. І повертаємо голову в центр. Є. Глибокий вдих, ручки через боки вгору. І перед грудьми в намасте видих. Подумки подякуйте собі та тілу за практику. І зробіть ще один повний глибокий вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Дякую за практику. Сподіваюся, що вам все сподобалося, все вийшло. Якщо вам складно якісь моменти, то полегшуйте для себе. Наприклад, можна не відривати коліно або не так сильно йти рукою під стегно. Підбудовуйте вже прям практику під себе і завжди прислухайтесь до свого тіла. Ще раз вам дякую, обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписан, ставте вподобайку і, повторюсь, це дуже допомагає розвитку каналу. Намасте!